В нашому місті був тип на ім'я Крейг Лампін. Ми називали його Лампін Дурнямпін.
Ти звідки саме в Огайо?
З Мілбері.
Так от, у твого Лямпіна Дурнямпіна з Мілбері в Огайо двадцять мільйонів доларів.
Що? Лампін Дурнямпін? Як це він став мільйонером? Він був товстунчиком з оркестру, з нього завжди зісмикували штанці.
Він каже, що всьому завдячує вчителю мотивації Діку Ван Адамсу.
Лампін Дурнямпін досяг успіху, а ми й досі вовтузимося на дні?
Чого це ти так гніваєшся?
Подивись на нас. Ми ніщо.
Якщо ти цим переймаєшся, то треба щось робити.
Що?
Гей, дурнямпін!
А зробіть те, що зробив я. Сходіть на семінар Діка Ван Адамса. Мені він допоміг. Колосальне місто.
Гермотивація.
Герман, це тобі допоможе.
Щось я сумніваюсь, мені взагалі не треба було сюди приходити.
Ні, зараз усе почнеться. Ходімо, займемо найкращі місця, поки вони ще є.
Тут повно закомплексованих людей. Ми сядемо там, де захочемо. Просто скажи їм, що вони не заслуговують на такі місця.
Спасибі, що підказав. Товстозади, звільни мені місце. Чи краще сказати місця? Вибач. Не плач.
Повна зала невдах.
Я вдома.
Цей семінар нам не допоможе.
Це точно, я знаю, що нам допоможе. Робота в поті чола, зосередженість і бажання, щоб це тривало якомога довше.
Ти знов про секс?
Хіба не ясно? До того ж я зголоднів. Ходімо з'їмо пончика.
Це останній цукровий пончик.
Здається, так.
Шкода, я дуже його хотів.
То беріть мій.
Дякую. А який ви хочете?
Шоколадний.
Я теж його хочу. Ви ж не проти?
Та ні.
А чого це ви не проти?
Хочу бути люб'язним.
Знаєш, колись я був точнісінько, як ти, Герм. Люб'язний, чемний хлопець, без нічого. Тоді я навчився визначати, що хочу, і брати це.
То чого ви прийшли на цей семінар? Дік.
Я його проводжу. Я Дік Ван Адамс. І я можу змінити твоє життя. Що ти хочеш? Досягти успіху у професійному житті. Я покажу тобі, як його досягти, а ти?
Я хочу знайти кохання і щастя.
Я тебе навчу, а ти?
Хочу стати сміливим.
Там, звідки я, шанують героїв.
Не думаю, що в твоєму мішку є щось для мене. Ми поклонятимемося йому як Господу Богу.
Герм, обіцяю, дай мені три години, і я навчу тебе, як визначати, що ти хочеш, і отримати це. То хочеш цукрового пончика?
Так.
Я теж.
Та нічого, я візьму оцей з джемом.
Так, три години, кілька аудіокасет і моя книжка. Увага! Зараз почнемо. Це буде ваш перший крок шляхом Діка Ван Адамса. Ніхто не бачив нашого друга пана Брукса.
Ні, сер.
Луїс, але ж ви з ним були на так званому семінарі з самоудосконалення.
Так, але це виявилося дурнею, і я з нього пішла.
Я ж тобі казав, всі ці семінари те саме, що медичні шоу.
Так, навпроти саме було медичне шоу, і дуже класне. Фармацевтична компанія роздавала зразки своїх нових ліків. Хороша новина в тому, що я ще ніколи не почувалася так добре, а погана в тому, що в мене випадає волосся.
А ці експериментальні ліки не шкодять твоїй здатності працювати?
Ні, вони її підвищують.
Дуже добре. Дай Гедді кілька таблеток.
Луїс, там на горі таке відбувається. Звільняють з роботи заступника редактора журналу «Спортивні розваги».
Луїс, переглянь це за мене. Я буду трохи зайнята. Щойно зайшов мій майбутній колишній чоловік. Вибачте, я можу вам чимось допомогти? Боже, Герман, це ти? Як ти посмів прикидатися?
За інших обставин я б тебе добряче розкритикував, але зараз у мене багато роботи.
Зачекай хвилинку. Луїс, подзвони всім цим людям і скажи їм, що я зможу зв'язатися з ними тільки наступного тижня. А як подзвонить Гарріс, даси мені слухавку.
Герман, я тобі не секретарка.
Звісно, що ні. Ти цінний член команди Германа Брукса.
Мене ще ніколи не брали в команду без того, щоб не сказати «а знов ця Фіцер».
Зачекай, за хвилину я твій.
Добрий день, пані Брукс. Це Луїс. Добрий день. Я дзвоню від імені вашого сина Германа.
Ну, Джей, що ти хочеш?
На горі відбувається невеличкий переворот. Я переживаю через статтю, яку для них написав.
Візьми ситуацію під контроль. Не чекай, поки на тебе вплинуть рішення інших людей. Т, Д, треба діяти.
Т З, ти здурів? Що з тобою?
Дік Ван Адамс, от що зі мною. Ось його касети. Візьми додому, послухай. Дій.
Гарний костюмчик.
Бездоганна краватка.
І все таке гарне.
І я знаю чому.
Шлях Ван Адамса. Шлях Ван Адамса.
Шлях Ван Адамса.
Герман, тебе Гарріс.
Герман Брукс? Так, пане Гарріс. Дякую, сер. Ви не пошкодуєте. Ви дивитесь на нового заступника редактора журналу «Спортивні розваги».
Ти? Ти новий заступник редактора?
Була нагода, я з неї скористався, тепер я на коні.
І я для тебе писатиму?
Думаю, що так. Це буде класно. Ми працюватимемо разом, ти член команди Германа Брукса.
Я була перша.
Чекай. Як ти отримав цю роботу? Ти ж пропустив кілька службових сходинок.
Саме про це й говорить Дік Ван Адамс. Послухай його касети. Брекен – це Брукс. Я хотів би дещо обговорити.
Герман, зайди до мене, чорт забирай.
А це вже як захочу.
То що відбувається? Ти спізнився на три години, ти дзвониш мені і вигляд у тебе, як у Пета Райлі.
Я коротко, мені запропонували іншу роботу, і я прийняв пропозицію.
Бачу. Що за робота?
Заступник редактора журналу «Спортивні розваги».
А я думав, що ти хочеш бути письменником.
Письменництво – це наче пасажирський поїзд, а я сів на експрес до успіху.
На афоризмах і гаслах далеко не заїдеш. Заради вартісних речей можна й почекати.
Чекання – це вибачення для відкладання.
Краще синиця в руці, Герман.
Хто зволікає, той втрачає.
Я горох, а ти стіна. Все, що я кажу, від тебе відскакує.
Вичерпалися?
Так.
Вибачте, мушу бігти.
Герман, стривай, у нас по вуха роботи. Я б мав подумати ще два тижні, перш ніж відпускати тебе.
Треба все це обдумати.
Ні, нема часу думати. Думання – це для нерішучих. То ми думаємо чи робимо? Робимо.
Робимо.
І з ким?
Ні з ким.
Тоді я ще думаю.
Про що ж ти думаєш?
Про те, що треба когось знайти.
Вибачте, пане Брекен, але через два тижні цієї роботи може й не бути. Луїс, скажи, хай хто-небудь збере мої речі і віднесе на тридцять восьмий поверх.
Ти перебираєшся на тридцять восьмий поверх? І з ким це треба переспати, щоб отримати роботу там?
Відтепер зі мною.
А у тебе тут класно, дуже. Комусь неабияк пощастило. Думаю, твій дев'ятсот сімдесят шостий номер не заблоковано?
Не знаю.
А перевіримо.
Джей, у нас купа роботи, у нас нема часу на...
Що ти хочеш, молоденьких медсестер чи подорож у Сайгон?
Поклади слухавку.
Добре.
Я читав твою статтю.
Ну?
Досить непогано.
Тобі сподобалося? Чудово. А по обіді можна й розважитись.
Я сказав досить непогано, але це не означає, що не можна зробити краще. Сенді, заходь. Ти ж не проти, якщо я одночасно їстиму?
Ні-ні.
Стривай, не їж мою картоплю. Чудово! Ти зіпсував мою денну норму калорій. А її для мене розрахував мій дієтолог. Вибач. Значить так, твоя стаття. Риболовля зі спінінгом – це хороша розвага. Але думаєш, туристи і любителі спортивних розваг захочуть про неї читати?
Так, Герм, захочуть. Зараз це дуже популярний вид спорту.
Справді? Ти не перебільшуєш?
Це ж захоплива спортивна гра. Заради самої спортивної розваги.
Так, але кайфу в цьому нема.
Нема кайфу?
Це не спокушає.
Звісно, це не гасання на китобойному судні з гарпунами.
От-от, тепер ти в моїй команді. М'яч у гру. Людям потрібна сила. Вони хочуть не зводити очей з мішені і влучити в неї якомога швидше. Їм потрібні моторні човни, технологічні новинки і велика рибина, з якою можна буде сфотографуватися.
Може й так, але ж тут йдеться не про це.
То хай буде про це.
Ось, значить, ти про що говорив. Це отак ми будемо разом працювати. Ти ж геть змінив мою статтю.
Джей, ми з тобою друзі, але в мене є робота.
Однак ти з нею не справляєшся.
Он ти про що? Дік про це застерігав на сьомій касеті.
І спеціально згадав моє ім'я?
Ні, він назвав тебе злопам'ятний друг.
Колишній друг. Сподіваюся, тобі підійде. Роби зі статтею, що хочеш.
Луїз, мені потрібна стаття про поезію. Гедді, як просувається природнича серія. Клер, зроби фотокопії. А де наш новенький?
Пане Брекен, новенький.
Де ти? Слухай, як треба йти. Спустися у фоє, одразу ліворуч і вийдеш до ліфту. Заблукати неможливо. Як наступного разу пошлеш новачка по каву, то намалюй йому карту.
Привіт.
І ти наважився сюди спуститися? Через тебе у нас стало удвічі більше роботи.
То її треба на когось перекинути.
На.
Луїз, перекинути підлеглому, а не начальнику.
Я хотіла тебе відвідати, але мені сказали, що тобі роблять масаж, і тебе не можна турбувати.
Ти навіть не уявляєш, як там важко.
Ну а тут ми розслабляємось за допомогою заспокійливого голосу Брекена.
Геді, чорт забирай, повертайся до роботи.
Наче нігтем по склу.
Я теж збиралася тебе відвідати, але ти вигнав мого хлопця, і тепер він тебе ненавидить, і я теж.
Луїз, я редактор. Так, я переписав Джеєву статтю, але така моя робота.
Привіт, Герман.
Привіт, Пол. Брекен. Пане Брекен.
Чим можу допомогти?
Ви вже перевірили статті, які я послав раніше? Вони нам дуже потрібні.
Ти ж знаєш, як ми тут працюємо. Редагуємо матеріали, зважаючи на дату публікації.
Так, але я думав, що для мене ви б могли зробити виняток.
У житті багато розчарувань. От я, наприклад, думав, що ти даси мені два тижні.
Боже, наші друзі нас ненавидять. Що будемо робити?
Забудь про них. Вони вам тільки заважають.
Так. Кому потрібні ті друзі? У нас є Дік.
Я тобі не гей, Джей. І, до речі, дякую, що зарізав мою статтю. Твою все одно не надрукують.
Не знаю, про що ти, але ходімо в мій кабінет і поговоримо з Гаррісом.
Відділ інформації. Пане Брекен, це наш новенький.
Де ти зараз? Як ти туди потрапив? Та нічого. Значить так. Лінія метро Ей.
Пане Гарріс, говорив з Ніколсом.
Де ти був?
Він сказав, що ви зарізали статтю про рибальство.
Я мусив це зробити. Я доручив тобі написати матеріал про радість простої риболовлі, а ти наварганив щось несусвітнє з китами і гарпунами.
З китами й гарпунами? Це наше.
Треба сказати правду. Не можна, щоб Джея звинуватили в тому, чого він не робив.
Хай він сам за себе переживає. Ви думайте про себе. Це точно. У нас усе гаразд. Це в когось іншого проблеми.
Про що ти думав, коли писав це?
Джей хотів зробити статтю якомога енергійнішою. Знаєте, як рибалка, який визначає, що він хоче і бере це.
Це найдурніше, що я коли-небудь чув. Я починаю думати, що припустився великої помилки, призначивши тебе редактором.
Пане Гарріс, не звинувачуйте Германа. Уся відповідальність лежить на мені.
Справді?
Так, тепер я й сам розумію, що мене геть не туди занесло. Це ж дурість, та й годі. Це було якесь безглузде, химерне мудрування.
Ну-ну, на це, мабуть, були свої причини.
Ні-ні, це колосальний провал на всіх рівнях.
Я б так далеко не заходив.
А я б зайшов. Навіть далі. Але мені сподобалося, Брукс, що ти вступився за друга. Замість цієї статті напиши матеріал про лижні змагання.
Чого це ти мене прикрив?
А подумав, що тобі варто знати, як чинять друзі, навіть якщо про них забули.
Вибачте, здається, я не туди зайшов. Як мені потрапити у відділ інформації?
Ліфт праворуч, спустіться на дванадцять поверхів. Заблукати неможливо.
Сподіваюсь, ви не помиляєтесь.
Ти ще не почула найгіршого. Тепер Гарріс вважає мене паршивим журналістом. Він не дасть мені писати.
Не розумію, чого ж ти не сказав, що у всьому винен Герман?
Не хотів опускатися до його рівня.
Герман дуже змінився.
А тож, хто б міг подумати, що він стане таким сучим сином?
Знаєш, як ми його називаємо? Герман Хробак.
А знаєш, як його називають журналісти? Герман Паразит.
Ну, цього нам у вас вчитися і вчитися.
Друзі ненавидять і зневажають нас.
Ти забула, що я казав? Вам не потрібні друзі, у вас є кар'єра.
Мене вже нудить від твоїх порад і пустопорожніх обіцянок. Це ти у всьому винен. Забирайся.
Так, вимітайся.
Ну і добре. Чудово.
І забирай свою дурнувату медаль.
Так, і забирай свою дурнувату медаль.
І її теж забери.
Так, її теж забери.
До роботи, ми і так зашиваємось. Вибач, Гедді, але я мушу додати тобі оце. Луїс? Тільки не кажіть, що й вона загубилася.
Я не загубилася, я тут.
Слава Богу. А де наш новенький? Ще не з'являвся?
Він вас чекає на другій лінії.
Брекен слухає. Де ти зараз? Зробиш так. Їдь до п'ятдесят першого повороту. Повернеш ліворуч на третьому знаку стоп. Ідеш два квартали, поки не побачиш будиночок з ялинками перед входом. Так, так. Я знаю, що там живуть твої батьки. Там ти будеш у безпеці.
Луїс, подзвони у відділ кадрів. Скажи, що з цим типом нічого не вийшло. Нам потрібен новий працівник.
Герман, забери мене звідси, забери нагору, благаю. Вибач, що назвала тебе невдахою.
Eddie, I'm no longer associate editor.
Геді, я вже не заступник редактора, мене звільнили.
Невдаха.
Hi, Louise.
Привіт, Луїз.
Louise?
Герман, невже не ясно, що я не хочу з тобою розмовляти?
Uh, actually, no.
Ні.
Um, tell Jay I quit, and I told Mister Harris that it was all my fault.
Скажи Джеєві, що мене звільнили. І я розказав Гаррісу, що сам у всьому винен.
Mister Bracken, do you have a minute?
Пане Брекен, у вас є хвилинка?
Навряд чи, я завалений.
Well, sir, I quit my job upstairs, and I'd like to know if I could have my old job back.
Сер, я хотів би знати, чи можу повернутися на стару роботу.
Навіть не знаю. Я взяв повноцінну заміну. Цей наш новенький справжнісінький ураган. Де він тільки не побував? Може, я візьму тебе як стажера?
I'll think about that.
Я над цим поміркую.
Пане Брекен, наш новенький не може знайти п'ятдесят перший поворот.
Пан Брекен, пан Брекен, алло, ви там? Пане Брекен, це ваш новенький. Герман, я... Герман, дуже мало ймовірно, що новенький нам не підійде.
Пане Брекен.
Моє рішення, ти повертаєшся на стару роботу зі старою платнею.
Годиться.
Добре.
Jay?
Джей.
Herman? Louise just told me you uh, quit your associate editor's job.
Герман, Луїз щойно сказала, що тебе звільнили з посади заступника редактора.
That's right, Jay, and I just want you to know, before I left, I told Harris that everything he didn't like in your story was my idea, and you'll get the chance to write another article for him.
Так, Джей, а перед тим, як піти, я сказав Гаррісу, що все, що йому не сподобалося в твоїй статті, було моєю ідеєю.
It's too bad you couldn't set things straight in time to have my article published.
Ти можеш написати для нього інший матеріал.
Шкода, що ти не сказав цього раніше, щоб мою статтю надрукували.
Sorry about that, Jay. Yeah, me too.
Мені дуже прикро, Джей.
Мені теж.
Come on, Jay.
Та ну, Джей, я ж тобі стільки всього прощав.
It's not like I never forgiven you for anything.
Я простив тобі, що ти займався сексом з заміжньою жінкою на моїй пожежній драбині, а її чоловік думав на мене.
I forgave you the time you had sex with that married woman on my fire escape and her husband thought it was me.
Я простив тобі те, що ти звів пана Брекена з повією.
And I forgave you the time I asked you to find Mister Bracken a date and you fixed him up with a hooker. Charge it to your credit card, too.
І заплатив їй твоєю кредитною карткою.
А пам'ятаєш, як ти випхав мене з літака?
Remember the time you pushed me out of an airplane? Twice.
Двічі.
<laughs> What happened?
А пригадуєш, як я переспав з твоєю сестрою?
I didn't think that was funny.
Це вже ані трохи не смішно.
Okay, okay, well, what about the time I handcuffed you to this door and ran off to the princess to Shtab?
А пам'ятаєш, як я прикував тебе до дверей і полетів до принцеси в Гштад?
Are we nuts? <laughs> Why?
Ми що, подуріли?
How about the time you screwed up my article and I hired that burglary guy to break into your apartment and shave your head?
А пригадуєш, коли ти зіпсував мою статтю, я найняв чувака, щоб він удерся до тебе і поголив тобі голову?
When'd you do that?
Коли ти це зробив?
This morning.
Сьогодні вранці.
I wouldn't go home for a couple of days if I were you.
На твоєму місці я б кілька днів не з'являвся додому.
Jay, you're kidding, right?
Джей, ти пожартував?
Jay?
Джей.
Hey, Jay! Hey!
Я рада, що все повернулося до норми.
Так, це ж класно, що ми помирилися з Джеєм.
Так, довелося важкувато, але тепер усе гаразд.
Я відчиню.
Хто б це міг бути? Ви когось чекаєте?
Вибачте, як мені знайти відділ інформації?
Я поясню. Обережненько йдете прямо, а далі акуратно повертаєте.